Час виникнення козацтва. Друге називається «Початки вищої школи в Україні». Десь поклав і не бачу, де поклав. А, а третє – десакралізація. А от початки вищої школи в Україні. Третє – десакралізація. І отут десакралізуються такі святі для кожного совєтського піонера імена, як Павка Корчагін, як Ніколай Островський. Пам'ятаєте, фільми «Павка летить на коні», даєш, перша конная, а він не був у першій конній армії. Він навіть у другій не був, бо її не було. Він не був взагалі на війні, він взагалі не воював. Він не будував е, Боярка Київ узкоколейки, бо її ніхто не будував. Нема, не найдено слідів цієї вузькоколейки. А, і Петро Кралюк десакралізує оце ім'я, от я щойно з Закарпаття, а там таке ім'я Шандор Петефі, поет-революціонер тисяча вісімсот сорок восьмого року. Сашко, українець, який продався мадярам, ну як імперське за своє. А, Духнович, теж там будитель. Але абсолютно читаємо і знаємо. І ще в мене є десь в машині, я не знайшов тільки а, шляхи проникнення а, християнства в Русь Україну до періоду хрещення Володимира Великого. Дуже важлива для, для українців книжка, яка називається «Початки вищої школи в Україні». Чому важливо? Ми мусимо показати всьому світу, що ми ж, друзі, ні, ніде не, ми тут і були. Нам не треба кудись іти. Ми є Європа. В тисяча п'ятсот дев'яностому році в Острозькій академії, яка заснувалася в п'ятсот дев'яностому році, викладалися сім високих наук, які викладалися в усіх класичних європейських університетах. В шістсот двадцять п'ятому році, тисяча шістсот двадцять п'ятому, випускники цієї академії організували Києво-Могилянську академію. І тільки в сімсотих роках правнуки випускників Києво-Могилянської академії учили москалоту в Москві замість хрестика ставити автографи. Вчили читати і писати. Перший спектакль на Москві поставили, знаєте хто? Львівський театр. Іван Фьодоров, котрий зовсім ні разу не Фьодоров. Він є Іван Федорів. І він є е, теперішня Словаччина, він звідти, але це Закарпаття наше, українці. А, читаємо і будемо знати свою історію, будемо знати, що нам є чим пишатися, друзі. А, доба У Н Р представлена оцією книжкою У Н Р і все, власне, двадцяте століття чи перша половина до шістдесятих років, листи забутого життя.
А, про Павла Багацького. Універсальна, унікальна постать. В дев'ятсот п'ятому році він брав участь в першій революції. В дев'ятсот шостому до восьмого він створив перший український журнал «Українська хата». І навколо нього об'єдналася, навколо цього журнала і навколо Павла Багацького об'єдналася вся майбутня е, золота література українська. Тичина, от вся ця публіка, яка разом була, е, входила в літературу разом з Тичиною, він переписувався з Шаповал, йому допомагав робити, робити цей журнал і утримувати його. Він переписувався з Кобилянською, він переписувався з усіма провідними діячами української культури. Він був і редактором, і видавцем, і військовиком. Коли УНР мало столицю у Кам'янці-Подільському, він був комендантом Кам'янця-Подільського. Потім вимушений був втікати і аж в Австралію. Але в Австралії до останніх днів він е, очолював Пласт, допомагав їм організуватися, вчив українців бути українцями незалежно від того, де вони перебувають. Феноменальна постать. Про Другу світову війну, прапор перемоги, ігри для дорослих. Друзі, на Рейхстагу було встановлено понад сорок прапорів. Єдиний прапор, якого там не було, це Знамя Побєди, з яким москалі в праздник Побєдобєсія бігають по Красній площаді, роблять з нього копії і продають придуркам в колишніх союзних республіках, комуністам тобто. І ті бігають, безсмертні полки і так далі, і так далі. А старші знають, що Єгоров і Кантарія, знаменосці Побєди, обидва ці хлопаки в кінці сорок четвертого року були призвані до армії. Вони, власне, в боях участі не брали. Їх відібрали на цю роль по анкеті. Один із них був грузин, а Сталін грузин, а другий був русський. А, і обидва були е, безграмотними. Обидва в школу не ходили, е, селяни, колгоспники. Ну що ще треба? Раб є вільний звір. Вільний раб є вільний звір. А, щоби вони водрузили знам'я, які вже водружені, а, українцю Олексі Бересту, Олексію Бересту, а, він був замполітом, але теж трошки такий а, пришиблений з комсомольців, бо з тридцять дев'ятого року пішов воювати добровольцем. А це вже сорок п'ятий рік, кінчається війна, і він замполіт. А, Він взвод автоматників бере, приводить їх до встановленого прапора і каже: фотографуємо. Ті стоять, прапор водружають, фотограф ставить так, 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 все це тут є. Ось тут, друзі, на обкладинці Рейхстаг і бачимо прапор. От той, хто художник, і той, хто нормальний, подивиться, отут стоїть танк, воно стоїть прапор. Цей прапор розміром в ворота футбольні. Він більший, ніж цей танк. Це домальовано було другого травня сорок п'ятого року в газеті «Правда». Прапор просто був намальований. От там його не стояло. А трагічна доля в тих, хто прапори поставив, і це зафіксовано. Бо було обіцяно Героя Совєтського Союзу тому, хто первим водрузить знамя Побєди. І чому на Рейхстагу? Знаєте, що було в Рейхстагу, коли на нього, коли його штурмували? Медичний, медичний архів. Записана історія хвороби вагітних жінок і так далі, і так далі. Оце те, що там було. Він не був символом, він, наоборот, був символом демократії Рейхстаг. Бо там, поки він працював, то там був парламент. Коли його розігнали, почався, почалась диктатура тоталітаризму. А, а штурмувати би було треба рейхсканцелярію. Ну, Сталін не знав такого слова. Коли його запитали, де водружать, він каже, ну я тобі, Рейхстаг. Ну і взяли, вибрали символ фашизму Рейхстаг. Ну, все з точністю до навпаки. А, і тих людей, яким треба було дати героїв Совєтського Союзу, а це відповідно матеріальне забезпечення і так далі, і так далі. А, і вони почали якось пропадати. Той розвідник з великим стажем цю війну пройшов розвідником, цілий капітан, казах їде десь на кузові автомобіля, і от дурний випав із кузова автомобіля, розбився. Той повісився, кацап там був такий е, на всю голову смілий парень. Е, той повісився в городському парку, чи його повісили. Той там пропав, той там пропав. Е, Береста, коли він почав доказувати, засудили, він сім років чи десять відтарабанив. Розкішна річ, треба прочитати.